4 грудня, у День Святої Варвари, в нашій країні, починаючи з цього року, відзначатимуть День ракетних військ та артилерії. Новий день святкування символізує зв'язок з українською християнською традицією.
За давньою європейською традицією, свята Варвара вважається заступницею всіх, хто має справу з вибухами та руйнівною силою. Її вшановують як покровительку артилеристів у Збройних силах Іспанії, Франції, Польщі, США, а відтепер і в Україні.
Ми вітаємо всіх, хто служить у ракетних військах та артилерії. Влучних пострілів вам і переможних залпів.
Так. Продовжимо наш ранок вдома знайомством з Романом Власенком. 11-кратний чемпіон світу з кікбоксингу знайшов своє місце у 110-й моторизованій бригаді. Як йому служиться і про що він мріє, зараз почуємо.
11-разовий чемпіон світу з кікбоксингу Роман Власенко змінив ринг на окопи. Нині спортсмен захищає країну у лавах 110-ї окремої механізованої бригади.
Спортивний досвід допомагає більше фізична витривалість для всіх бійців. І спортсмени дуже гарно зарекомендували всі себе в армії.
Роман Власенко народився у Німеччині, але ще дитиною разом з батьками переїхав до Чернігова. Закінчив середню школу, потім Чернігівський державний педагогічний університет та з 10 років професійно займався спортом.
Пішов в секцію рукопашного бою. Це мій перший тренер Козир Сергій Васильович. Це один із людей, який, присвоїв, мене привів у спорт. Є такі люди, які тренують, доводять до якогось результату, а які там, то есть, зародив любов до спорту, це саме любов до спорту, це він, Козир Сергій Васильович. Це людина, яка мене просто закохала в рукопашний бій.
7 років Роман присвятив себе цьому виду бойового мистецтва, отримав звання майстра спорту та досяг високих результатів на українській спортивній арені. Проте у 16 років сфокусувався на кікбоксингу і вже у 20 став чемпіоном світу.
Я 11-кратний чемпіон світу, це саме таке моє високе звання. І заслужений майстер спорту України з кікбоксингу. Виступав по ВАКа, є така федерація ВАКа, був там президент Павел Афанасьевич Шарел, наш основатель. Потім перейшов в іншу федерацію WPK до Едуарда Геннадьевича Дворецького. Він уже, звісно, покойний, і Павел Афанасьевич уже, вони вже пішли з життя, але вони родоначальники кікбоксингу України.
З часом Роман почав передавати свій 20-річний досвід юним спортсменам. До початку Великої війни він продовжував виступати на міжнародній арені та безкоштовно тренував дітей військових.
Я вообще принципіально, навіть якщо в них є гроші, я не брав, бо я хотів якось долучатись до як так, допомагати солдатам і воїнам. Бо я не був солдатом, я був спортсменом. Знаєте, от для мене це був такий вклад. Знаєте, не було, допустим, можливості поїхати там воювати десь, то я дітьми займався.
Коли Росія розпочала велику війну, чоловік одразу став на захист рідного Чернігова. Спершу доєднався до друзів з об'єднання добровольців, а потім потрапив до ребівської частини.
Трошечки там навчався, мене обучили там засобам різним. І я думаю, що ж мені, ну, буду ребовцем. Так сталося. І потім моя історія почалась. Я там 1,5 року прослужив ще в Чернігові пробув, намагався ще якось там тренувати, щось робити. Були ж там якісь там, був вільний час, бо там наряди, ну, все таке. Обична військова служба, тилова частина. Я там пробув, потім я зрозумів, що не моє місце, треба щось міняти. Поїхав в ротацію. Ротація була у Запоріжжя.
4 місяці захисник виконував бойові завдання на Запорізькому напрямку, але згодом перевівся до 110-ї окремої механізованої бригади і потрапив на Покровський напрямок.
В 110-й бригаді я вже приїхав, там, получається, я був в новий створений підрозділ роту РЕБ. І була така посада оператор дронової рушниці, взвод ребовський. А оказується, це взвод, який працює з піхотою. Є позиції штурмові, є підрозділи, які захватують, а є, які там закріпилися і якось утримують. Там дуже-дуже сильно жарко і сильно-сильно, ну, інтенсивність обстрілів дуже велика. І просто так, ну, як то кажуть, не походиш.
Перші важкі бої Роман зустрів саме там, але гарна фізична підготовка допомагала йому у складні моменти. Він міг оперативно змінити позицію або взяти із собою більше боєкомплекту. На тому напрямку воїн отримав 3 контузії, однак ніколи не здавався, вірив у свої сили та у вільні хвилини неодмінно займався спортом.
Перевели в інший взвод, там була можливість мене зробити такий маленький гараж, переробили під спортивний зал. Але, блін, так сталося, я не знаю, приїжджали тоді журналісти до нас, зняли інтерв'ю, і на слідчий день прилетів туди КАБ.
Нині захисник виконує бойові завдання на Оріхівському напрямку та мріє лише про одне.
Мрій було дуже багато раніше. Зараз мрія одна. Ну, навіть мрія. Щоб всі наші хлопці, мужики, мужчини, які зараз от тут, везде, повернулись до своїх сімей, щоб наладилось у всіх життя, повернутися в рідний зал, або не рідний, або новий зал якийсь. Мрія Мрія стати нормальним тренером, передавати свої знання, бачити посмішки дітей.